Вітаю. Я звертаюсь до командира Сил безпілотних систем Роберта Бровді та президента України Володимира Зеленського. Ми просимо вас зупинити цей злочинний наказ.
Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 5 жовтня, неділя. І сьогодні, напевно, варто було б поспілкуватись про підсумки тижня, знов обговорити деякі події, які трапилися або в Україні, або в світі. Але сьогодні поговоримо трохи про інше. Якщо подивитись у вікно, то таке враження, що ми вже давно живемо в якомусь фантастичному фільмі, якщо не сказати фантастичному серіалі. Кожного дня дрони воюють проти людини. Так, безумовно, те, що колись казалось нездійсненним, ну, гаразд, 5, 6, 7 років тому, зараз вже обиденность, як то кажуть. Ні, безумовно, не так, як в деяких фантастичних фільмах, але <laughs> скажу, що доки не так. Що буде завтра або післязавтра, не знає ніхто. Дрони воюють проти людини, дрони воюють проти дронів. Ну, наприклад, сьогодні знов був масований повітряний напад з боку Російської Федерації по території України із застосуванням дронів «Шахед», потім ракет, все, як то кажуть, уже по стандартному прайсу. І зараз досі палає пожежа в місті Львів, коли російські окупанти вдарили по суто цивільних об'єктах. Хотів би, друзі, наголосити на цьому: суто цивільні об'єкти. В той же час українські дрони-перехоплювачі протидіють російським дронам «Шахед», які, повторююсь, летять щодня по території України. В той же час українські військові дрони вразили військову ціль, мається на увазі російський військовий корабль аж в Онежському озері, тобто хрен знає де. І це, безумовно, прям, як то кажуть, вишенька на тортик. В той же час російські шахеди, тобто ударні дрони, б'ють по суто цивільних цілях, по суто цивільних об'єктах, як, наприклад, в місті Шостка, Сумська область, російські дрони вдарили по залізничному вокзалу і влучили в пасажирський потяг. І там більше 30 людей зазнали поранення. І ось за цим ми спостерігаємо щодня. Ну так, дійсно, фантастичний, такий собі фантастичний фільм. Також є гучні заяви Банкової, які кажуть, що ми можемо виробляти майже 8 мільйонів дронів на рік, але нам чомусь не вистачає, так, не вистачає фінансування, і ми звертаємось до наших західних партнерів, мовляв, дайте нам ще більше грошей в якості вашого фінансування, ваших, ну, нехай це буде донатів, для виробництва дронів.
Наприклад, ми можемо виробляти близько Від 8 мільйонів дронів кожен на рік різного типу. Але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
Ну, молодці, молодці, мається на увазі Банкове. Правильно звернулись до наших партнерів, мовляв, у нас все добре, нам тільки не вистачає грошей. І, напевно, тут можна було нажати зараз кнопочку «Стоп» на камері і сідати, монтувати це бахвальне, класне відео, як у нас все добре, все вдається. Ми навіть вже показали свої дрони, мається на увазі дрони-перехоплювачі в Данії. Ось що про це кажуть засоби масової інформації. Українська делегація під час візиту до Данії провела показові навчання з протидії ударним безпілотникам. Про це заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. У межах обміну бойовим досвідом українські спеціалісти підняли в повітря дрон-перехоплювач «Стінг», який успішно знищив ціль – данський безпілотник «Бенші», що імітував загрозу. Добре, максимально добре, класно. І я кажу, що можна вже і закінчувати ролик, але ні. От ні, друзі. І зараз ми з вами, друзі, про це ні поговоримо. А доки, будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал ШаленийКіт, якщо ви чомусь це ще не зробили, і обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка, аби вчасно отримувати повідомлення про нові відео. І, безумовно, я вас дуже прошу, поділіться цим відео з вашими друзями. Коли відкриваєш соцмережі, коли починаєш гортати дописи людей, які не сидять на Банковій, ти розумієш, що щось іде не так. От щось тут неправильно. В чому зараз Україна програє Російській Федерації? Ми програємо в системності прийняття рішень. Наш ворог, країна-окупант, країна-агресор, ця грьобана недоімперія, як тільки бачить, що щось йде так, вона це масштабує. Є дрони «Шахед», іранські дрони, які Російська Федерація попросила у своїх нових друзів, мається на увазі у Ірана, і вже потім почала їх виробляти на своїй території. І вони ці дрони масштабують, масштабують їх все більше, більше, більше. Наприклад, сьогодні там було чи 600, чи 700 дронів атакували територію України. Безумовно, щось було збито, щось було подавлено системами РЕБ, і щось так, на жаль, влучило по цілях. Мається на увазі по цивільних цілях, як це є, наприклад, у Львові.
Тим часом міський голова Андрій Садовий повідомив, що у Львові внаслідок атаки також зайнявся індустріальний парк «Спероу». Попередньої інформації про постраждалих немає. Це цивільний об'єкт без будь-якої мілітарної складової, наголошує мер міста.
Потім країна-агресор починає розуміти, що Україна знайшла якусь то протидію проти цих шахедів, і вони починають їх апгрейдити, ставити нові антени CRPH-шні, ставити камери, змінювати алгоритми наведення на ціль і так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. Ми повезли свої дрони в Данію показувати, дивіться, як у нас класно. Тоді у мене питання. Просте питання, як кут будинку, як форма цегли, просте.
У нас так дохрена в Україні дронів-перехоплювачів, що ми можемо їх зараз отак просто, поставляти в інші країни. Якщо так, то якого хера, вибачте мене за мій французький, російські ударні дрони долітають аж до Львова, навіть до Києва, навіть до Дніпра. Вони мусять збиватись там ще, біля ЛБЗ, як тільки вони її переткнули. Зразу взлітають в небо рой цих дронів-перехоплювачів і все. Гаразд, один якийсь то там шахед десь там пропетляє, і його тут уже доконає або авіація, або мобільно-вогневі групи. Це є? Ні, цього немає. Коли я чую, що президент України, скажімо так, хвалиться перед нашими партнерами і є якісь то ініціативи, як раніше казали, почин продажу українських дронів, українського озброєння нашим партнерам західним, я озираюсь по сторонах. Думаю, а що ми будемо продавати? Яке таке озброєння є у нас в такій просто божевільній кількості, що ми можемо продати там половину, там 10%, 15%, неважливо, продати нашим партнерам. Дрони? Ха-ха, смішно. Повторюсь, смішно. І ось, коли ти наслухався таких бравурних речей з боку Банкової, потім відкриваєш соцмережі, читаєш і починаєш, вибачте мене, охренівати. Ось що каже Сергій Стерненко. Про цю людину зараз в Україні знають всі. Величезний фонд допомоги Збройним силам України. Мій підрозділ, зокрема мій підрозділ, отримував дуже якісні, дуже якісні FPV-дрони «Русоріз» від Сергія Стерненка, вірніше, від спільноти Сергія Стерненка. І це дійсно класні дрони, які не треба там допілювати рашпілем, ми про це сьогодні також ще поговоримо. Ви, до речі, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки стосовно цього приводу. Не соромтесь, взагалі не соромтесь, скажімо так, у ваших висловлюваннях. Безумовно, тільки без образ і всього іншого. Так ось, цитуємо Сергія Стерненка. Росіяни завдали нових ударів по Чернігівщині, знову по цивільних об'єктах та під коригування розвід БПЛА. Не знаю вже, до кого звертатися і кому писати щодо діри з дроновою ППО на Чернігівщині. Що має статися, щоб цією ділянкою повітряного простору зайнялися і почали шукати, набирати, готувати операторів, розставляти розрахунки? Чи ми чекаємо, поки на глибину 100 кілометрів там не лишиться жодного цілого об'єкта критичної інфраструктури? Ми набрали кілька підрозділів в роботу, дрони даємо навіть попри дефіцит фінансування, але цього критично мало. На Чернігівщині є хоч якесь командування, відповідальне за захист неба. Там є ОВА і голова, якому було б цікаво захистити регіон, бо поки не видно жодного інтересу. Це каже Сергій Стерненко, якого дехто, скажімо так, прив'язує до Банкової. І якщо, нехай, можливо так, не знаю, але якщо він про це каже, то дійсна проблема кричуща. Про це, верніше, про проблеми в галузі виробництва і застосування і розробки дронів казала Марія Берлінська.
Умовний полковник із ОТУ Який ходить і навалює хуй, він постійно в безпеці відносній.
До неї можна відноситись по-різному. Я точно не є її хейтером і не буду цим займатися. Ми декілька разів зустрічались, спілкувались так просто на вулиці. Вона людина непроста, але я точно знаю, що ця людина всім своїм серцем, скажімо так, боліє за цю тему, за тему застосування дронів. А ще місяць тому, 8 вересня, Сергій Стерненко на своєму телеграм-каналі написав інформацію, від якої, вибачте мене, закипає мозок. Просто закипає мозок, і я, як колишній командир роти ударних БПЛА, чудово розумію, про що він каже. За нашими оцінками, зараз до 60% FPV, що йдуть за держзамовленням, непридатні до застосування взагалі або потребують серйозної переробки. Ще раз, більше половини із 2 мільйонів FPV від держави непридатні та лежать на складах. Скільки це у грошах? Мільярди. Причин дві: логістика від 1 до 6 місяців та потреба, яку формує Генеральний штаб, там прямо дають на Міністерство оборони назви дронів, які треба купувати. Дивно. Чого так? Звідти, з Генерального штабу, прямо вказують, які дрони купувати. Хтось скаже: Петров, так це ж, напевно, гарні дрони. Цілком погоджуюсь, друзі, але ні. Більше 60% від мільйонів у цих потужних та незламних мільйонів, про які нам розповідає президент. А які в них характеристики, чи чому мотори не тією стороною прикрутили, це не цікавить Генштаб. Тут або величезна корупція, або безпросвітна тупість, або два в одному, не знаю. Та виправляти це потім доводиться нам. Так, безумовно, часто і густо було, коли отримуєш дрони, і потім тобі дзвонять, пишуть підрозділи, мається на увазі командирів взводів або командирів екіпажів, кажуть: командир, повна фігня. Не беріть, будь ласка, ці дрони більше. Я говорю, чому? Чому справа? Повністю сирі. Проблеми з платами ініціації, проблеми з VTX, проблеми з камерами, з двигунами, з винтами, які дрон, наприклад, злітає, і гвинт і розлетівся. Дрон бам і упав на стартовий стіл, а дрон уже з БК. І в БК це взведене. Що робити, хрен його маму знає. І от, будь ласочка, Сергій Стерненко каже про величезну, кричущу проблему. І він прямо каже, тут дві причини. Або корупція, або безпросвітна тупість, або і одне та інше. І тут, так, здається, таке враження, я про це кажу неодноразово, що у нас війна існує для українців, для всіх по-різному. Для простих людей, для військових, мається на увазі від солдата до генерала, вона війна, прям війна, от справжня війна. З горем, смертями, пожежами, недосипом, наступом російських окупантів, знищенням їх колон і таке інше. Для людей, які знаходяться в тилу, прості цивільні люди, Також ця війна приходить кожного дня до них в гості. От, наприклад, сьогодні в Запоріжжі там летіли і каби, і шахеди, і знов є і поранені, і загиблі цивільні люди. Про Львів я вже сказав, про інші міста також. Що буде завтра, не знає ніхто. А є люди, ну, судячи з усього, є люди, які на цьому непогано, скажімо так, нагрівають руки, тому що, ну, ви уявляєте, продовжуємо далі. Вчора, друзі, я все ж таки не витерпів і звернув увагу на своїй сторінці Facebook на історію з Юрієм Касьяновим, з його підрозділом. Тому що Юрій Касьянов на своїй сторінці, зокрема Facebook, а потім він давав інтерв'ю вже там одному видавництву стосовно того, що його підрозділ по вказівці, начебто вказівки Андрія Єрмака, це голова Офісу президента, його підрозділ, ну, пускають, скажімо так, під ніж, тобто розформовують.
Пан Єрмак дуже ображений на те, що я пишу про топ-корупцію, про компанію FirePoint, яка дивним чином отримала третину ринку безпілотників минулого року, а позаминулого року її взагалі не існувало. І цю компанію очолюють люди, які ніякого відношення раніше до безпілотників не мали. Це location-менеджер, архітектор бетонних меблів, і дивним теж чином ці люди пов'язані з так чи інакше з Офісом президента.
І куди потім підуть ті фахівці, да Бог його знає. Ну, когось відправлять сюди, когось сюди, когось в піхоту. Все, підрозділу не існує. Юрій Касьянов і його підрозділ воюють в складі Державної прикордонної служби України. Ну, їх підрозділи також воюють. Зараз воюють всі, навіть патрульна поліція, є бригади патрульної поліції, є мої особисті знайомі, які давним-давно, вони з патрульної поліції, але вони воюють і дуже гарно воюють. Можна було б пройти повз цієї теми, скажімо так, не озираючись, тому що Юрій Касьянов свого часу дуже гарно, дуже якісно, і я навіть скажу фахово, попрацював в своїх соцмережах на те, аби в 2019 році до влади прийшов спочатку Володимир Зеленський, а потім його політичний проєкт, навіть не політична сила, так звані «Слуги народу». Але тоді був 19-й рік, а зараз 2025. І, скажімо так, до Юрія Касьянова повернувся його бумеранг через 6 років. І тепер він звертається напряму до президента України, до Володимира Зеленського, з проханням, аби його підрозділ не розформовували. Повторюсь, можна було б пройти повз цієї історії. Нехай сам тепер розбирається з тим, кого він фактично привів до влади. Вірніше, додав руку до того, щоб Зеленський і Ко прийшли до влади. Але питання не в Касьянові, питання в підрозділі. Друзі, якщо дійсно існує підрозділ, а вони ж вже четвертий рік воюють, і тим паче вони кажуть, що у них є кейс, ну, то мається на увазі кейс, успішний кейс застосування своїх дронів, Якщо є успішний підрозділ,
Вітаю. Я звертаюсь до командира Сил безпілотних систем Роберта Бровді та президента України Володимира Зеленського. Ми підрозділ Державної прикордонної служби ДК-8, який спеціалізується на діпстрайку, на глибинних ураженнях безпілотними авіаційними ударними комплексами. 2 дні тому назад ми дізналися, що наш підрозділ розформовують без пояснень, без нічого, віддали наказ здати все майно і підготувати людей до переведення. На питання, чому, що, де, як, ніхто не надав відповіді. Ще не встигли довести майно, як вже прийшли списки на накази на людей і переводять їх в різні загони, структури, піхоту, пілотів, операторів, всіх спеціалістів вузького профілю, які навчались роками, які пройшли війну і багато на чому літають, навчені, просто роздерибанили і знищують. Ми просимо вас зупинити цей злочинний наказ і допомогти підрозділу, щоб він залишився і виконував свої функції. У нас не СЗЧ, у нас не бунт, ми готові виконувати свої задачі за призначенням. Слава Україні!
то його розформування – це прямий удар по боєздатності Збройних сил України. Навіть якщо цей підрозділ міг знищувати в день одного окупанта, одного, але гарантовано 200-й, один в день – це 30, рахуйте, взвод окупантів в місяць, або 365 окупантів, майже батальйон в рік. Розумієте, про що я? Ну розумієте ж, так? Так. А якщо вони знищували 5 окупантів, 7, 10, 15, якщо вони знищували 150-200 окупантів в місяць, тобто дві роти в місяць, бам, і їх немає, то порахуйте, скільки це в рік гарантовано знищених окупантів. Я вже не беру техніку, не беру інші цілі. Юрій Касьянов каже, що його підрозділ працював вглиб окупованої території і вже по території Російської Федерації. Тобто вони наносили прямий урон економіці Російської Федерації. Так, ну, наприклад, можливо, не знаю. Можливо, вони били по тих самих нафтопереробних заводах. Юрій Касьянов каже, що удар по Кремлю, коли туди долітів наш дрон український, це була робота його підрозділу. Все може бути. Але я повторююсь, коли я бачу за такими діями, що фактично офіцер звертається до головнокомандувача і каже, не треба знищувати наш підрозділ, то я фактично хапаюсь за голову.
Як так можна робити? Як так можна воювати? У вас дохрена підрозділів, вірніше, дохрена фахівців в цій сфері, ну, мається на увазі в сфері застосування дронів. А це ж різні дрони, від маленької FPV-шки і Мавіка, закінчуючи дронами «Мама дорога», величезними дронами Deep Strike, які летять там на 1000 і більше кілометрів. У вас так багато фахівців. Тут взагалі виходить якась там максимальна ідіотська ситуація, друзі. Окупанти заточені на те, аби знищувати екіпажі дронів, FPV-дронів, мавіків, нічних бомберів, розвідувальних дронів і так далі. Вони заточені. Вони саме працюють по цьому, тому що вони розуміють, яку небезпеку для них несуть українські фахівці безпілотної сфери. І тут, виявляється, збоку їм допомагають. Так або інакше, прямо або опосередковано допомагають свої ж корисні ідіоти чи що? Я не знаю, друзі. Тобто зараз їх там, можливо, розформують. Того відправлять туди, того відправлять сюди, когось в піхоту, повторююсь, когось ще кудись. Але не буде вже підрозділу, які знають один одного, фахового підрозділу, де кожен знає задачу, де кожен знає, як виконувати цю задачу і так далі, і так далі, і так далі. І ось, друзі, на це ти дивишся, читаєш і охреніваєш. От просто охреніваєш. Інших слов у мене немає. І потім, звичайно ж, потім виходять наші сидільці Банкової і починають розповідати, як у нас все добре, як у нас все гарно, і дайте нам гроші, наші гарячо любимі союзники, тому що нам не вистачає. До речі, друзі, про гроші. Компанія «Социс» провела чергове опитування українських громадян. Питання стосувалися <laughs> корупції в Україні. І коли я почитав, друзі, ну, скажімо так, ітог цього опитування, я, власне кажучи, не повірив своїм очам. В країні, яка щодня фактично вмивається кров'ю, коли ти не можеш спокійно вийти на вулицю, тому що хто зна, що тобі зараз прилетить на голову, коли вже люди майже не звертають уваги на повідомлення про повітряну тривогу, а багато хто ночує, вже одразу йдуть ночувати в укриття, в цій країні людей більше всього турбує, знаєте що? Угу. І я про те. 76,5% громадян оцінили рівень корупції як дуже високий або високий, а 49,2% громадян покладають відповідальність за це на президента Володимира Зеленського. Ви уявляєте собі розмір цієї, вибачте мене, дупи, тобто сраки, до якої ми докотилися? Нам президент каже, що Корупції в країні немає. Всі корупціонери виїхали з країни. Питання, чому? Чому їх не затримали? Чому їх не повертають? Ну, нехай. Ну, ми ж віримо президенту. Ми нашому президенту віримо. Гарячо любимому президенту. А потім відкриваєш соцопитування і дивишся. Хто зараз скаже, ну, це ж тільки соцопитування, так воно складається на підставі чого? На підставі того, що люди відкривають новини і читають. Наприклад, про «Слугу народу», якого затримали за те, що вони накручували плюс 30% на ціні виробництва, та-дам, бінго, дронів. Ну, тобто є виробник дронів, к ньому, напевно, приходили і казали: чувак, ти ж хочеш, да, працювати, ну, з державою, а це ж, хо-хо, це мільярди гривень. Ну, хочеш же, да? Тоді давай, плюс 30% до вартості дрона, ми у тебе, ну, мається на увазі, держава у тебе їх закуповує, ми про це подбаємо, але потім ці 30% ти повертаєш нам. Дивися, класно, да? І ти при справі, тобто, ого, які, скажімо так, контракти. І ми, скажімо так, ну, маємо там трішечки на хліб із маслом. І це депутат, сука, Верховної Ради. Ви розумієте? Депутат Верховної Ради від провладної партії. <laughs> Вибачте, мікрофон тут не до чого. Ой. Далі думайте самі, друзі. Всім гарного дня, слава Україні і слава нашій українській армії.